Буковинці попрощалися з відомим спортсменом та підприємцем Василем Гаврилюком. Провести в останню путь чернівчанина прийшли десятки містян.
Відомий спортсмен, шанований у будівельних колах підприємець Василь Гаврилюк загинув після Д Т П, яка трапилася восьмого січня. Відтоді перебував у комі. На шістнадцяте січня запросили лікарів зі столиці, але він їх не дочекався.
Спочатку це був друг по, по спорту, Василь Іванович, майстер спорту з марафонського бігу. Разом ми починали займатися. Потім дружба перейшла вже в сімейне, ходили до одного в гості, в міру можливості допомагали. Василь Іванович була людина, яка відгукувалася.
Треба примір брати всім. Такої людини, як він, дуже мало є у нас час. А на тодішній час він від людей відносився дуже, дуже прислуховувався, що треба, допомагав.
Василь Гаврилюк народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в селі Карапчеві Чернівецької області. У молодості займався легкою атлетикою, згодом став директором Чернівці Рембуду. Про покійного висловлюються як про дисциплінованого та надзвичайно талановитого спортсмена.
Дуже хороша людина, дуже трудолюбивий, багато тренувався, виконував всі, всі побажання і всі завдання, які йому давалися для того, щоб виконати.
Весь час, скільки я його бачив, він завжди був життєрадісною людиною. Людина, яка всім завжди бажала тільки добра. Не буде людей, які зможуть сказати про нього якісь негативні речі, тому що він завжди всім допомагав по життю.
Попрощатися з Василем Гаврилюком прийшли рідні, друзі та знайомі. У покійного залишилась мати, жінка та троє дітей. Марина Шварцман, Якоб Алієв, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.